О великий, предивний святителю Христовий і чудотворче Спиридоне, Керкірська похвало, усього світу сонцесяйний світильнику, теплий до Бога молитовнику, і всім, хто до тебе вдається і з вірою молиться, скорий заступнику. Ти віру православну на Нікейському соборі посеред отців чудесно пояснив. Ти єдність Святої Троїці дивною силою показав і єретиків до кінця посоромив. Почуй нас, грішних, що молимося тобі, святителю Христовий, і сильним твоїм заступництвом перед Господом визволи нас від всяких злих обставин, від голоду, повені, вогню і смертоносної рани. Ти бо в тимчасовому своєму житті від усіх цих бід визволяв людей своїх. Від нашестя агарян і від голоду країну свою зберіг, царя від невиліковної недуги визволив, і багатьох грішників до покаяння привів, і мертвих преславно воскрешав ти. За святість життя твого ангели невидимо в церкві співали і співслужили тобі. Так прославив тебе вірного раба свого владика Христос, і всі таємні справи людські дарував тобі розуміти та викривати тих, хто несправедливо живе. Багатьом у потребі і нестачі ти старанно помагав, людей убогих під час голоду щедро наситив, і багато знамень силою Духа Божого, що діяв у тобі, сотворив. Тож не залиш і нас, святителю Христовий, поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя, і умоли Господа, щоби подав нам прощення багатьох гріхів наших, безбідне і мирне життя дарував і сподобив нас бездоганної та мирної кончини життя і блаженства вічного в майбутньому віці, щоб ми завжди возносили славу і подяку Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
О всеблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христові і найславніший чудотворче, ти перебуваєш на небесах перед престолом Божим із ликами ангелів.
Амінь.
Поглянь милостивим оком на людей, що стоять тут і просять твоєї могутньої допомоги. Ублагай милосердя людинолюбця Бога, хай не осудить нас за беззаконня наші, але вчинить з нами згідно зі своєю милістю. Вимоли нас у Христа, Бога нашого, мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, землі родючість і у всьому всякий достаток і благоденство. І хай не на зло обернемо блага, даровані нам від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва.
Визволи всіх, хто вдається до Бога з непохитною вірою від усяких бід, душевних і тілесних, від усякої муки і диявольських підступів. Будь утішителем засмучених, лікарем недужих, помічником у напастях, покровом нагих, заступником удів, захисником сиріт, годувальником дітей, зміцненням старих, проповідником подорожніх, керманичем мореплавців. Виблагай для всіх міцної Твоєї допомоги в усьому корисному, що потребують на спасіння, щоб Твоїми молитвами досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога у Тройці святій славимого, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.